Щодо захисту, щодо по поводу беспредела, то, что творится у нас в Запорожье, и не только по этому вопросу. Добрый день, представьтесь, пожалуйста.
Добрий день, головний спеціаліст секретаріату уповноваженого з прав людини в Запорізькій області Короткова Юлія Леонідівна.
Повідомляю вас, що в місті Запоріжжя, значит, принудительная бусификация, мужиков убивают, мужиков бьют в ТЦК. Чи відомо вам про цей факт? Недавно було вбито сина адвоката в місті Запоріжжя. Недавно було побито военный волонтер, а также он журналист, сотрудниками ТЦК ТСП центральным в Вознесеновском районе. Значит, адвокатов не пускают, скорых пускают, но скорым запретили передавать огляд, медичний огляд, а саме довідку родичам. Чи відомо вам, що в місті Запоріжжя вбивають людей та ворують людей і збивають людей в ТЦК?
Ну, з приводу повідомлення, да, зазначеного, що вбили сина адвоката, да, вчора ми так же само дізналися із соціальних мереж. На жаль, офіційно родичі, да, не мати, ні будь-які інші родичі до нас ще не звернулися, але це, безперечно, є.
Угу. Ви не заперечуєте цей факт?
Ні, ні, ну,
А відомо вам, я вибачаюсь, про злочин, який трапився з 31 січня на 1 лютого 25 року в Центральному ТЦК Вознесеновского району, що був побитий военный волонтер. Об этом где тоже весь интернет, у него сплошные многочисленные гематомы на лице, на теле, у него поломанные ребра.
Ну, особисто мені, на жаль, цей факт невідомий, але, ну, я не можу виключати, да, що інші співробітники секретаріату могли про це знати. Взагалі, захистом прав, ну, мають займатися правоохоронні органи, да, або надаватися послуги адвоката.
Угу. Согласно научному комментарию статьи 65 Конституции, на которую все ссылаются, там зазначено в научному коментарі, що людина повинна захищати людину. Це є офіційний научний коментарій. Чи маю я право, якщо я бачу, що людину хватають, б'ють або заламують співробітники ТЦК, надати цій людині допомогу, поки не приїде поліція? Чи мені стояти в остороні і дивитися, як його насильно бусифицируют или его бьют? В данном случае мне ничего не делать или мне все-таки помогать человеку?
Ну, я трішечки не розумію допомога про те, щоб да, там, прийняти заходи щодо припинення незаконних дій.
Мгм.
Ну, я вважаю, що це необхідно озвучити. Проте, да, якщо ви маєте там про застосування якоїсь сили, то, ну, це вже буде, да, порушення.
То есть я не имею права, если я вижу, что человека бьют, его пытаются насильно бусифицировать, избивать, я не должна защищать этого человека. Я вас правильно поняла?
<laughs> Не зовсім так.
Есть такое понятие гражданское задержание.
Я не зовсім зрозумію, які дії ви, ну, бажаєте вчинити.
От які дії, от згідно міжнародного права, да, допустим, если мы возьмем там и 65-ю статью, да, там, допустим, международное чинное законодательство, если я вижу, что трое мужчин, втрое именно ТЦК нападают на гражданского, начинают его бить, что я должна сделать в даному випадку? Стоять и смотреть, как они его дальше бьют? Или все-таки намагатися прекратить вчиняти злочин від ТЦК до людини?
Ну, в моєму розумінні, ви в будь-якому разі повинні повідомити, да, що вони вчиняють протиправні дії, зазначити про це і відразу визвати правоохоронні органи.
Мгм. Мгм. А не повинна я, поки приїдуть правоохоронні органи, щоб вони, не дай Боже, його не вбили? Чи повинна я все-таки ж фізично, добре, фізично його захищати?
Ну, <laughs> в цьому випадку я боюсь, що виникнуть вже питання потім до вас.
То есть мне, я поняла, другими словами, мне просто стоять, наблюдать, как человека избивают.
Ні, в жодному разі. Ну, ви викликали, да, поліцію, ви зазначили про це тим особам, які вчиняють ці протиправні дії.
Мгм. Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> якщо я неодноразово повідомляла про злочин, що происходит по поводу то, что происходит в городе Запорожье, это избивают людей, принудительная мобилизация. Почему люди, которые защищают других людей, вот люди, которые защищают, на них заводятся уголовные дела? Известно ли вам, что по всей Украине, когда ты снимаешь преступление ТЦК, заводятся на людей уголовные дела? А саме, стаття 114 з позначкою 1, перешкоджання Збройним силам України та іншим військовим формуванням. Когда у нас за то, что ты защищаешь других людей от насилия, похищения, незаконного удержания, заводятся уголовные дела. Это известно уповноваженому з прав людини саме Лубінцу. Более 1300 скарг до нього надійшло за допомогою щодо дій ТЦК. Ще була, це було ще ця інформація офіційна їм повідомлена ще осенью. Я больше чем уверена, что на сегодняшний день этих скарг, да, и помощи больше написано. Известно ли вам, что были какие-то действия приняты? Как уповноважений з прав людини співпрацює з или надає, да, вот помощь людям, которые пострадали от действий ТЦК? Это ж не просто была куча обращений в полицию щодо дій ТЦК. Почему на сегодняшний день этот беспредел продолжается? Почему, когда вот для чего вот созданий, да, уповноважений з прав людини? Для чого взагалі він потрібен?
Для захисту прав громадян і будь-якої взагалі людини. Ті права, які передбачені Конституцією, законами України, покладено обов'язок.
Да. Вот если мы возьмем третью статтю Конституції, там нет громадян, там саме є людина.
Людина, не заперечує, так, ви праві.
Саме людина, там немає громадян. У громадянина права обмежені. А це, власне, третя стаття Конституції, да, людина є життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною, именно соціальною цінністю. Да? І права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Скажіть мені, будь ласка, що на сьогоднішній день було сделано по поводу обращения? Я, как инвалид и как одинокая мама, не получила помощи від уповноваженого з прав людини взагалі.
Ну, вибачте, я не знайома, да, з вашою справою, але в будь-якому я разі вважаю, що погрози, вони просто неприпустимі.
Замість допомоги вони відправили мене до СІЗО. Ще раз наголошую, за захист. Я та, котра против насилия, бусификации, убийства, незаконного задержания. Вы же прекрасно видите, что в Запорожье происходит. Вы же житель Запорожья?
Ну, звичайно, так.
Вы же видите, что у нас происходит в городе Запорожье?
Ну, я бачу, да, що взагалі яка ситуація по всій Україні, не тільки в місті Запоріжжя.
Нет, я вам говорю, именно мы ж проживаем в самом городе Запорожье. Было ли вами куда-то написано от правоохранительные органы или зверталися ли ви особисто до свого керівника щодо ситуації, яка є на сьогоднішній час в Запоріжжі?
Ну, особисто я ні.
Начались подниматься вышестоящие органы, да, там ТЦК или еще кто-то, чтобы брали в руки оружие и убивали мирных граждан. Известно ли это вам?
Так, засобів масової інформації, звичайно.
Было ли у вас совещание по всей Украине с вашим начальником Лубінцом щодо цієї саме ситуації?
Ну, я не можу стверджувати про саме цю ситуацію, але наскільки я знаю позицію уповноваженого на будь-які, да, випадки, щодо які стають, да, відомі про порушення прав людей, повинні уповноважені на місцях реагувати.
Мгм. Мгм. А яким чином реагувати, якщо я от задаю вам питання, що у нас трапляється в місті Запоріжжя, у нас йде вбивство, це не єдиний випадок, і уповноважений з прав людини міста Запоріжжя, от я саме, ми говоримо за вас, остальных я сотрудников не видела, да, котрі не звертаються з заявою до свого керівництва і котрі не звертаються до Національної поліції міста Запоріжжя.
Дивіться, не зовсім так, да, про будь-які факти, які, ну, випливають, да, в соціальних мережах.
Мгм. Мгм.
Ну, да, я особисто не була, да, там присутня при бусифікації, ну, зі мною таке не траплялося, але про будь-які факти, які, да, там в інтернет-мережі викладаються, звичайно, це все доводиться до відома і, ну, дані обставини повинні перевірятися.
Мгм. У мене таке відчуття, що я працюю уповноваженим з прав людини всієї України. Вот за весь секретариат. Вот я говорю откровенно, как оно есть. Вот я не к тому, что там, допустим, как-то хочу вас оскорбить или обидеть, нет, ни в коем случае. Просто видя, какая ситуация, я об этом не молчу, я везде об этом пишу, я везде об этом говорю. Скажіть, будь ласка, у нас же ж мобилизация не принудительная, правильно? То есть мобилизация, она и есть добровольная, правильно я понимаю? Це ж в законі так і прописано, це ж не мої слова, це визначено чинне законодавство. Чому у нас, якщо взяти от людина, да, а вона не прийшла по повістці чи ще щось, у нас дуже багато підроблених повісток. Я вам офіційно заявляю, це є документи. Якщо ТЦК чи поліція якісь є питання до людини, вони ж можуть звернутися, не бить людей, да, не похищать, не убивать, не избивать, а звернутися до суду, правильно? І вирішити так гражданське правовые отношения, вирішити це в суді. Обычно ж так же ж поступають.
Ні, однозначно, застосовувати силу, да, до людини, да, насильно впихати її у бусик, це категорично заборонено, це не повинно так робитися.
Тобто вони можуть, якщо людина, да, от, як, на їхню думку, да, що вона вчиняє якесь там цивільне чи адміністративне, чи кримінальне правопорушення, вони повинні звернутися до суду. Я правильно розумію? ТЦК та поліція.
В будь-якому разі, да, якщо, наприклад, відбувається те ж саме адміністративне затримання, да, от коли от людину тут на вулиці зупинили, начебто в неї там дані не оновлені, ну, або ще щось, існує проблема.
Мгм. Мгм.
Про цю проблему ми знаємо і намагаємося вживати заходів щодо забезпечення людині права на адвокатську допомогу. Бо дуже, да, є випадки, коли адмінзатримання відбувається без участі адвоката і коли
Без свідків.
Може і так.
Свідки повинні бути, і адвокат повинен бути. А от ви кажете, перевірка даних на вулиці. А скажіть мені, будь ласка, яким чинним законодавством і в якому именно, я не говорю за український законодавство, а именно в міжнародному законодавстві я читала щодо мобілізації, я не бачила взагалі про перевірку документів саме на вулиці щодо перебуваєш ти на військовому обліку чи ні.
Ну, на жаль, да, я не дуже обізнана з цього питання, але як людина, як громадянин, я на боці, ну, да, у всіх є рідні чоловіки, близькі, знайомі і таке інше.
Саме так.
Тому зі свого боку я повністю за правовий порядок дотримання, да, що людину можна запросити повісткою.
Угу. Так.
Якщо людина відмовилася прийти, да, ви тоді вже можете там через судовий порядок притягати до суду.
Так, саме вірно, саме вірно.
Ну, з цим я повністю з вами погоджуюся і, ну, не заперечую, що всі державні органи повинні дотримуватися законів і Конституції України і бути в першу чергу на боці людини.
Так. А скажіть, будь ласка, чи зверталися ви кудись з цього приводу? Ви ж бачили, да, принудительну бусифікацію чи ні?
Ну, тільки з інтернет-ресурсів бачила.
А так не бачили.
Ну, вживу не стикалася.
Мгм. А в мене до вас ще питання. Згідно статті про національну поліцію, стаття 24, пункт 2, що під час збройного конфлікту, агресії поліція повинна захищати да, права та свободи людини, людей повинні захищати. Вони ж давали присягу українському народу. А саме, щоб захищати людей, вони є посібниками ТЦК, вони разом ловлять людей. Это вам, ну, ви ж бачили, напевно, да, от в масових засобів масової інформації.
Ну, бачили те, що, да, органами поліції затримуються особи, доставляються ці люди, да, до ТЦК.
Мгм. А в мене питання: от ви кажете, особи, особи, не тільки ви, а там ще державні, начебто державні органи. Чому от саме коли приймалася Конституція 96-го року, не написали в статті 3 людина, кома, громадянин, кома, особа, крапка? Чому називають особою?
Ну, мені важко відповісти. Ну, в будь-якому розумінні для мене особа, людина, громадянин – це, ну, невід'ємне, це людина.
Вы знаете, я очень давно ищу вот ответ по поводу, хто така фізична особа. От згідно, якщо Конвенції ООН 1977 года, фізична особа – це є мігрант. Тобі ж, іншими словами, з нас роблять мігрантів, я вас правильно розумію?
Ну, вибачте, я <laughs> в такому ракурсі не розглядала це питання.
Ребят, это я. Я заканчиваю с вами эфир. Вечером увидимся, потому что хочу написать заявление, чтобы помочь человеку. Короче, всем на связи.